Останні події, на котрих, я думаю, кожен з нас звертав увагу. Ну, звичайно, це в першу чергу, я думаю, наше внутрішнє сприйняття – це виступ президента в Верховній Раді України, де він надав внутрішній план, що нам треба робити, що робити з мобілізацією, що робити з оборонною промисловістю, що робити з податками, що робити з зайнятістю населення, що робити по нашому забезпеченню, як повинні працювати державні чи місцеві органи влади для забезпечення нашої перемоги. Завдання поставлене. Я переконаний, що навіть у певного скепсиса знялись ті чи інші питання, коли завдання є. Є одне застереження в цьому питанні. Я, звичайно, хотів би більше людей патріотичного, професіонального і порядного рівня бачити на керівних посадах в сьогоднішньому уряді, в сьогоднішній Верховній Раді. І це, по великому рахунку, залежить від нас. Те, як ми живемо, ми маємо те, як ми обирали цю владу. Висновки, я думаю, що кожен з нас зробив. І в майбутньому цих помилок буде набагато менше. Якщо казати об інших подіях, ну, звичайно, це саміт G двадцять, котрий відбувся в Ріо-де-Жанейро. Хоч щиро я від нього очікував набагато більш результативних якихось дій. Ми всі багато чули, що от нам запропонують Китай і Бразилія свій план врегулювання ситуації. Туреччина розповідала, що вони дадуть свої якісь поради. Але ми реально розуміємо, що сьогодні в цілому Організація Об'єднаних Націй виявилась неспроможною зупинити війну, неспроможною поставити на місце агресора, тирана, котрий в порушення всіх домовленостей, всіх кордонів, всіх речей, котрі були визнані всім світом в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, створила те, що сьогодні у нас є. Безлад, порушені міста, люди втратили свої домівки, бізнес втратив свої якісь там виробничі чи обслуговуючі підприємства. Мільйони людей покинули нашу країну. А виявляється, мірова структура абсолютно не працює, вона не спроможна це все зупинити.
Ми реально розуміли добре, давайте хоча б на рівні Європи, Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, таких зібрань, як G двадцять, ви, передові країни світу, об'єднайтеся, прийміть рішення, щоб це все зупинити. А ми що бачимо? І тут, хто в ліс, хто по дрова. В Євросоюзі, виявляється, є країни, котрі постійно блокують прийняття тих чи інших рішень. В Північно-Атлантичному альянсі те ж саме відбувається. І це прикро. Це прикро, що ми сьогодні, знаходячись в двадцять першому сторіччі, ми не можемо от ті варварські війни проти звичайних цивільних людей, все, що відбувається, зупинити. От реально, відмічаючи в першу чергу от ці дві події, я б дійсно дуже хотів, щоб в план от той внутрішньої роботи, котру озвучив наш президент, ми всі реально виконали все, як в свій час казали, для фронту, все для перемоги, так же і на трудовому фронті. І щоб от ці питання, котрі постійно хтось намагався тут розділяти, щоб вони нас не ділили. І друге, я дуже хотів би, щоб світове товариство нарешті знайшло можливість варвара поставити на місце. Багато речей, не обов'язково це тільки зброя, дипломатичний шлях вирішення цього питання. Це і е, санкційний склад, він теж мог би вирішити, допомогти в вирішенні цього питання. Я переконаний, що найближчим часом економіка Росії рухне. Вони вже не впораються. Я маю можливість аналізувати ці речі в свій час. Дуже довго я працював заступником міністра економіки України і опікувався якраз міжнародними всіми відносинами, нашими взаємовідносинами зі Світовою торговельною організацією, всі наші зовнішні контракти, як воно впливає на економіку. Тому можна аналізувати, дивитися і реально, я думаю, що протягом ще півроку певний колапс станеться в їх економіці. Але півроку – це теж дуже великий термін. Я дуже хотів би, щоб світове товариство це все зробило якомога швидше. А ми своєю роботою теж робили так, щоб перемога була найближчим часом. Дякую вам.